Як перенести фото з iPhone на комп'ютер на Windows? Цим питанням задавався, мабуть, ледь не кожен власник iPhone. Якщо ти також, то дивися це відео до кінця та ділися з друзями. Для цього нам знадобиться кабель для синхронізації, бажано оригінальний, ваш iPhone і комп'ютер або ноутбук на Windows. Далі скачуємо на свій комп'ютер програму 3uTools і запускаємо її. В налаштуваннях телефону знаходимо пункт "Фотографії" та в самому низу вмикаємо пункт "Передавати оригінали". Після цього під'єднуємо наш iPhone кабелем до ПК і в програмі 3uTools вибираємо пункт Photos і заходимо в папку Camera Roll. Вибираємо всі потрібні нам фото чи відео і натискаємо кнопку "Експорт" та обираємо місце, куди будуть збережені обрані файли. Залишилось тільки дочекатися закінчення переносу. Ось так легко і швидко ми дізналися.